Доброго дня! Сьогодні хотів вам розказати про маневри Вальсальви, які використовуються для зупинки приступів тахікардії з вузьким комплексом QRS, суправентрикулярні тахікардії, такі як АВ-вузлова тахікардія або при синдромі Вольф-Паркінсон-Вайт. Маневри Вальсальви, які застосовуються для купування цих приступів, це рефлекторні реакції, які виникають, коли ми, наприклад, затримуємо дихання на видосі або виконуємо масаж синокаротидної зони. Зразу наголошу, що ці маневри вони не використовуються для лікування аритмії, тільки для зняття приступів тахікардії в позалікарняних умовах, коли ми маємо обмежений доступ до спеціалізованої медичної допомоги, наприклад, подорожуємо чи вдома ввечері. Отже, маневр Вальсальви, затримка, імітація затримки дихання на видосі. Найкраще виконувати її, коли ми маємо звичайний шприц 20 мл. Бажано використовувати шприц з гумовим поршнем, щоб він легко ходив в колбі. Отже, коли починається приступ супервентрикулярної тахікардії з вузьким комплексом, беремо шприц, притуляємо до губ і пробуємо видути поршень. Час видування від 15 до 20 секунд. Якщо приступ не зупинився, можемо повторити так декілька разів. Альтернативою є також масаж синокаротидної зони. На шиї справа і зліва бокової поверхні, де в нас знаходяться біфуркація, тобто поділ внутрішньої і зовнішньої сонної артерії, є зони з барорецепторами, які, якщо масажувати інтенсивно, не швидко, але інтенсивно, це теж може призвести до зниження частоти серцевих скорочень і зупинки приступу тахікардії. Ефективність цих маневрів становить від 20 до 50%. Тобто в деяких пацієнтів дуже ефективно зупиняються приступи таким чином, в декого 50 на 50, в декого ці маневри взагалі є неефективні. Зазвичай приступи таких аритмій лікуються методом катетерної радіочастотної абляції, тобто можна радикально позбутися цих порушень ритму в нашому центрі. Запрошуємо і пацієнтів, і колег до співпраці і до роботи.